Давно вже готували кнедлі, а починаємо з шкварок. Таке чисте, гарне сало нарізаємо кубиком і на гарячу пательню смажимо до готовності. А до товченої картоплі додаємо яйце, сіль, перець, дві склянки борошна і починаємо замішувати тісто. Воно не повинно бути забите, а ось таке м'якеньке. Ділимо його на чотири частини і з кожної частини викачуємо ковбаску, кожну з яких приплескуємо і ножем нарізаємо ромбики, прямокутники. А тим часом на плитці і вода закипіла. Кладемо наші кнедлики в окріп і чекаємо, коли вони спливуть. Хвилинку-дві хай поплавають і вибираємо їх в тарілочку. Поверху шкварочки і обов'язково сметанно-часниковий соус. Смачно!